Мої вітання, друзі! Ранок третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви на каналі Виноградник Карчевського, місто Рівне. Зараз я знаходжуся біля такого чудового сорту американської селекції під назвою ХЕЛЛОВІН. Дуже цікава форма. Я її покажу вам ближче і покажу цю сторону шпалери і ту сторону шпалери. Тут зараз зраночку сонечко таке гарне. І просто хочеться підійти до нього, полапати руками і зняти відгук. Мій відгук. Дивіться, цей кущ у мене не перший рік плодоносить на моєму участку. Щоразу він мене радує і радує. Зараз багато хто скаже скептиків такий, таких як ой, для чого, що це шкурочка з водичкою, для чого його тримати, і не подобається він. Ви зрозуміли, про що я. Я тримаю на своєму участку те, що мені хочеться, те, що мені подобається. Це перше. По-друге, мені в ньому багато чого подобається. От реально багато чого подобається. І людям, яким я ріжу, продаю виноград, кого пригощаю, і взагалі рідним, він мені, він їм подобається. І так, друзі, підійшов я ближче до грон і хочу їх показати вам зблизька. Ви подивіться, яка це красуня. Сорт красуня. Він цікавий, привабливий. Не знаю. Багатьом він не подобається, мені подобається. Просто така неординарна ягода. Ну і привикли ми до винограду, до тих ягід круглих, видовжених, а тут така соскоподібна, довга, видовжена ягода. Ну теж цікаво. Все має право на існування, на життя. Але ж ви подивіться, чудово, чудово, які гарні їжачки. Моя доця Соломійка бігає і каже: тато, їжачки, їжачки. Ось. Покажу, а зараз буду вам про нього щось трошки розказувати. Він же в мене на моєму участку росте не перший рік, ось друга площина також загружена. Я про нього можу щось розказати. Перш хочу розказати, зараз буду по порядку, хочу розказати, що тут я вам вже знімав відео, показував, що в серпні місяці я поливаю свій виноград. Поливаю його в міру і в не таких кількостях, як на початку літа, але все ж таки зараз спека і деякі сорти, ну, мають свою таку примху. От я знаю, що ХЕЛЛОВІН, якщо спека, то час від часу обов'язково його треба підливати. Якщо не підлити і він не може цей кущ взяти десь вологи, зразу ягоди починають ізюмитись, в'янути.
О, це його особливість, я це вже замітив. Тому я приходжу раз в десять днів, раз в тиждень, я по-любому якісь два відра води я виливаю сюди під кущ, зрихлюю землю, як зазвичай, і тут все є нормально. Інші взяти сорт, там Аркадія, там, наприклад, е, от пам'яті вчителю у мене ось на задньому плані, він висить вже в мене давно, вже давно дозрів, і він висить, висить, і йому нічого. А ось цей трошки любить отаке, щоб за ним походили, поухажували. Ну, але це не дуже велика робота. Далі, дивіться, раннього сроку дозрівання цей сорт. Я б не сказав би, що це ультраранній сорт, але ж дозріває він, і дозріває він вже не так вже крепко пізно, десь в кінці там вересня, а кінець, кінець серпня, на початку вересня він вже дозрітий. Тобто срок дозрівання десь сто п'ятнадцять - сто двадцять днів. Як коли, як який рік. Якщо, бачите, зараз така стоїть аномальна спека, стоїть, стояла, він гарно дозріває, йому світла хватає, тепла хватає, і от він собі наливається, одним словом. Дивіться, грона гарні, видовжені, презентабельні. Грона середнього розміру всі. Бувають, ось там є перша грона, там така довга грона сантиметрів тридцять, а тут десь приблизно двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять сантиметрів. Ця десь п'ятнадцять сантиметрів грона. Ось. Грона середньої щільності. Ну, ось ця рихла, наприклад, дивлюся, рихла. Ця така середня щільність. Вже, виходить, якщо тут ягода, вона вся звісає, бо вона рідша, виходить, структура рідша всередині, то ягода, от бачите, провісла. Тут ягода щільніша, це вже ще середня щільність рахується, і вже ці ягоди повипялились так, як їжачка голки. Це щодо грони. Ягоди видовжені, такі е, пальчики, будемо казати, як на нього ще кажуть, відьмі, відьміні пальці, от як пальчики. Вони довгенькі і на кінчику гостренькі, а на кінчику навіть є така, така загостреність, я не знаю, така гостренька і зачіплюється. Є і деяка ягода взагалі загнута, як, як загнутий палець, як серп. Ну, є, є тут, тако пройтися, можна подивитися. Ягода видовжена, цікава, вагою десь приблизно від чотирьох, шести до семи грам, якщо ягода велика. Довжина ягоди десь від півтора-два сантиметра до п'яти сантиметрів, а в деяких випадках і більше буває. Ну, тоді та ягода й важить сім десь грам приблизно. Цікава ягода, В минулому році вона, вона в мене була така темно-фіолетового кольору, дуже темному. В цьому році, я дивлюся, ягода від світло-фіолетового до темно-фіолетового кольору. Ну, ще на сонці вона трошки змінила свій колір, але в основному він, колір тут не міняється. От набрала такого темно-фіолетового кольору ягода, і вже вона тут така і є. Ось, бачите, ягода, я вам скажу, не гниє, якщо вже в'яне, то вона вже засохла. І просто такий ізюмчик виходить, і все. Це, що мені подобається. Щодо тріску, я не бачив жодного року тріску. От не бачив, реально кажу, не бачив. Можливо, не бачив, бо вона видовжена така, і десь, якщо тут десь тріснуло, то я й той тріск не бачу. Але я навіть і не уявляю, як цей тріск, чи по всій довжині, якщо він є. Ну, я не бачив тріску, чесно буду вам казати, не бачив. Ось, можливо, десь якась ягода і підтріскує, коли дуже багато вологи, ну, я не наблюдав. Цукор в цьому році ягода набрала непогано, навіть краще, ніж в тому році минулому. двадцять відсотків я міряв, приблизно двадцять відсотків. Ось, солодка зараз ягода, вже готова до споживання, вже будемо різати. Аватар в мене, слідуючий куш аватар, у мене ж аватар висить, він ще не готовий, йому ще треба трошки повисіти. Я не думаю, що недільки дві, він в мене ще повісить. Не знаю, дивлюся, може в теплицях людей вже давно є, в мене, не знаю. В цьому році взагалі в мене не так, як всіх людей. Люди вже давно знімають, зрізають і фільми знімають, що там дозріло, а в мене саме дозріває. Ну, як Бог дав, так і є. М'якоть соковита, в цій ягоді шкірка тонка. Зараз я одненьку зірву. Їсиш такий м, з підхрустом. І що цікаво, що кісточки тут немає. А, солодка ягода, солодка. Кісточка, кісточки немає, шкурочка така, е, в деякій ягоді вона, я б не сказав би, що вона вже така дуже крепко ніжна, але ж вона гарно з'їдається. Бо кісточки немає, ти ягоду цю кинув в рот і не перебираєш, і не думаєш, що зараз наступиш там зубом на цю кісточку, а просто тупо жуєш, і вона дуже гарно з'їдається. Ягода, я вже вже казав, ягода така на довжиною і величиною однорідна, від більшого до меншого, ну більшого до меншого, це я маю на увазі одинакова, горошіння не бачу, квітка тут двостатева і запилюється Цей сорт непогано, непогано. Гарна врожайність в цьому році, цікаво. Другий кущик такий самий десь приблизно. Цей хочу, вже люди заглядають, каже, дай попробувати, дай попробувати. Я хотів, щоб він визрів і зняти фільм. Оце зараз фільм я зняв, показав вам. Ось, а маленько буду підрізати. А другий кущ, то дружина хоче насушити родзинок. Довгих родзинок хочу і все. Ну, добре, хай буде. Ще коротко пройдуся, покажу вам грона, ягоду, нагрузку. Зайду до куща з іншої сторони. А що з іншої сторони? Тому що це в контровому світлі. І ці грона на світлі горять просто. Як можна не радуватись такою ягодою і казати, що тут немає нічого доброго. Ну, хоча б за цей презентабельний вид і за те, що є така чудова, красива ягода. Часто ходжу біля цього куща, і тут в мене поруч калугінська форма, Олімп. Тут ягода величезна, буде окремий про неї ролик. І тут зовсім інша історія. Це просто, це просто, ну тут не порівняти. Там своє, тут своє, будемо так казати. Отже, що я ще хочу сказати про переваги сорту. Екзотичний вигляд, гляньте, який гарна врожайність, гарні цікаві грона, непоганий смак, відсутність тут кісточки, гарний товарний вид, гарна транспортабельність. Є плюси, є, є плюси. А взагалі це новий сорт. Будемо наблюдати, чимось будемо жертвувати, чимось радіти. Взагалі цей сорт може бути на участку, хто має місце і має бажання вирощувати виноград. Тому, тому так. М-м, яка смачна ягода і цікава ягода. Гарні грона, гарний смак. І все мені в ній подобається. Хочете мати такі чудові грона, таку чудову ягоду, посадіть на своєму участку, і у вас також все вийде і буде. Не буду забирати вас багато часу. Друзі, дякую, що були зі мною до кінця відео. Щось трошки вам про ній розказав. Кого ще щось цікавить, пишіть коментарі, обов'язково відповім. Хочу побажати вам гарного дня, друзі, перемоги нам і слава Україні!